Перевіримо нуль до сотки. З двох педалей. Полетіли. Ух ти що, нормально тулить. двісті сім, максимальна швидкість двісті один, але якимось чином вона розганяється двісті сім. Всім привіт. У мене зараз на тесті Kia E V дев'ять або Kia E V дев'ять. Це найбільший позашляховик від Kia. Він іде в семимісній версії в базовій комплектації, а в за доплату йде шестимісна комплектація. Давайте детальніше розповім про ціни і характеристики, далі пройдемося вже по цікавим штукам цього автомобіля. Коли я кажу найбільший, це означає, що він довжиною п'ять метрів. Конкуренти цього автомобіля наразі це B M W i X, як не дивно би звучало, да, він дорожчий, але коли ви підбираєтеся до максимальної позиції, да, при цьому, коли я скажу про ціну цього автомобіля, ви зрозумієте, що за X він все-таки може конкурувати. Також може конкурувати з Tesla Model X по розмірам і по ціні, по всьому. Отже, п'ять метрів завдовжки, метр вісімдесят майже висотою і десь майже два метри в ширину. Це величезний автомобіль, тут багато місця. Це най... Це перше, що попадає в очі, коли сідаєте в цей автомобіль. Величезні двері. Поло мене, чому я захотів покататися на цьому автомобілі, і підкупить багато людей, кому подобаються великі автомобілі і відчувати себе таким королем на дорозі. А, батареї. Батарея тут одна, слава Богу, все спрощує. На дев'яносто дев'ять і вісім кіловат це брутто, нетто десь буде приблизно дев'яносто чотири кіловати. Зараз ось у мене, наприклад, середня витрата електроенергії тридцять кіловат за останні двадцять чотири кілометри. Це означає, що цієї батарейки вам вистачить трішки більше, ніж на триста кілометрів в, в такій їзді звичайній. По двигунам тут два варіанти є. Це двигун і привід, вони пов'язані. Тобто задній привід і двісті чотири кінські сили, це найдешевша версія, вона коштує в Люксембурзі від сімдесяти трьох тисяч євро. Другий варіант – це повнопривідна версія і потужність автомобіля в триста вісімдесят п'ять кінських сил. Перша версія з заднім приводом і на двісті чотири кінські сили може розганятися за дев'ять і сім секунди і максимальна швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Ця версія з повним приводом і триста вісімдесят п'ятьма кінськими силами розганяється, має розганятися за п'ять і три секунди. Пізніше я це перевірю. І максимальна швидкість двісті кілометрів на годину.
До речі, цей автомобіль там в різних комплектаціях важить від двох з половиною тонн до двох і семи тонн з повним приводом. Класна фішка, що в цьому є в автомобілі, так само, як і в бі ем ве, це адаптивне регенеративне гальмування. Тобто ви під'їжджаєте, ви їдете там на автомобілі, бачите там автомобіль попереду, десь там пробка, ви скидаєте газ, а автомобіль сам зменшує швидкість. Тобто вам не потрібно нічого робити. По шумоізоляції непогано, на автобані я їхав сто тридцять, в принципі, жити можна. По комфорту класно, за рахунок того, що вам автомобіль великий і вам зручно їхати, все дуже класно видно, класні вікна збоку, вони тут знаходяться на дуже низькому рівні. Велике лобове скло, класна панорама, до речі, яку можна відкрити. Вона маленька, відкривається небагато, зараз покажу. Ось так вона відкривається. До речі, не задуває повітря, зараз плюс чотири, воно повітря плюс п'ять. Не задуває, холодно, не шумить сильно, прикольно. Можна їхати навіть зимою. По керуванню легке кермо, нічого особливого. Ось зараз. Ну, класно повертається в нульову точку. Що класно, коли ми вмикаємо поворот, вмикається камера. Це дуже класна фішка, я люблю її. шістдесят сім коштує тисяч в Люксембурзі, сама дешева версія. сімдесят три коштує повнопривідна і а, на триста вісімдесят п'ять кінських сил. вісімдесят вісім коштує джі ті Line. І є ще два пакети, пак бізнес і пак преміум. Вони коштують разом сім тисяч. І у вас буде за вісімдесят п'ять тисяч повністю нашпигований автомобіль. Просто від нуля до всього. бі ем ве таке, щоб нашпигувати, треба там приблизно сто десять — сто двадцять тисяч, да, щоб була велика батарея і всі опції. Тобто в цьому плані різниця значна. Єдине, що в бі ем ве мені luxury більше відчувається. Там, ну, це просто ці си-, там сидіння просто шик, там таке як Rolls-Royce, мені здається. Але да, от саме в повністю комплектованих автомобілях є велика різниця. Але якщо ви берете максимально комплектований Kia за вісімдесят п'ять тисяч, майже максимально, і за вісімдесят п'ять тисяч можна взяти трішки укомплектовану вже бі ем ве ай ікс. Коротше, неприємність сталася. Приїжджав автомобіль ікс п'ять на зустріч, і от таку от, не видно на камеру, блін, не видно, такий от скол залишив каменем на, на склі. Що зараз буду робити, це сама ч-, цікава частина цього тесту, одна з цікавих, це, м, автобан. Зараз їдемо дев'яносто кілометрів на годину, почнеться автобан люксембурзький, максималка сто тридцять, газ в підлогу.
Е, сто тридцять, от, витрата електроенергії двадцять шість і вісім за останні вісімдесят два кілометри. Побачимо, наскільки вона підніметься при великій швидкості. От зараз їдемо сто тридцять. Чітко автомобіль тримає себе на дорозі, ніяких проблем. Шум, в принципі, мінімальний, це дуже прикольно. От щось, е, да, от для автобану це автомобіль також, е, створений <laughs> саме по шуму, але не по витрати електроенергії. Далеко на цьому автомобілі ви не заїдете, при тому, що заряджати цей автомобіль доведеться дуже довго, через те, що сто кіловат батарея. Навіть при швидкості двісті десять, потім вона буде падати. Коротше, на зарядці кожні двісті, двісті п'ятдесят кілометрів вам доведеться сидіти приблизно по сорок хвилин, щоб десь їхати далеко. Не така вже велика біда. Ось даємо газ, їдемо за Теслою. сто п'ятдесят, сто шістдесят, це газ в підлогу, сто сімдесят, сто сім. Блін, автомобіль тримає себе чітко, я не відчуваю жодної невпевненості, я не відчуваю, а, скажімо так, великого шуму. То сто сорок взагалі на місці стою, чесно кажучи. Витрата електроенергії одразу піднялась на один кіловат за просто за три кілометри. І я боюсь, що на великій швидкості на цьому автомобілі буде величезна витрата. Ось за Теслою ми вклеїмо. Що в нас вийде? сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Вже шум наливається, але впевненість в керуванні автомобіля крута. двісті сім, максимальна швидкість двісті один, але якимось чином вона розганяється двісті сім. І взагалі ніяких приколів нема. О, вона сто вісімдесят в поворот, сто сімдесят три. М, Просто с-, солодко залітає. Ах. Треба тут двісті кіловат батарею, і тоді можна десь далеко на ній їхати з великою швидкістю по автобану. Витрата електроенергії піднялась до двадцяти восьми і семи кіловат. Що означає, знову падає наш рейндж до чого? До трьохсот кілометрів на, е, повному, повній зарядці. Врахуйте ще те, що ви до повного зарядите дуже рідко, бо це літій-іонна батарея, її не бажано заряджати до ста відсотків, максимум бажано заряджати до дев'яноста відсотків. Потім і те, що ви не будете їздити до нуля, ви будете їздити, ну, до десяти відсотків максимум, пускати будете зарядку. Зеркала у цьому автомобілі дуже великі, ну, це класно видно, шуму від них, е, мінімум. Що забув ще сказати про, про зарядку. Максимальна зарядка — це двісті десять кіловат, що дає можливість, в принципі, за п'ятнадцять хвилин зарядити приблизно двісті кілометрів рейнджа, але це при умові тому, що у вас майже повністю розряджена батарея, тому що максимальний пік зарядки йде, коли, е, батарея розряджена. Далі, відповідно, швидкість падає. Зараз заїжджаємо в прикольне місце, ось там замок такий класний є. Називається La Rochette.
При увімкненні заднього ходу опускаються обидва дзеркала, дуже зручно. І ось так виглядає камера. Непоганої роздільної здатності. Єдиний мінус її, що вона дуже швидко вимазується і немає за такі гроші такої класної комплектованої машини омивача задньої, камери заднього вигляду. Багажник цього автомобіля триста тридцять літрів при всіх шести сидіннях піднятих. Ось тут поміщається закриття багажнику. Дати вам розуміти, що це таке. Тобто триста п'ятдесят літрів зараз об'єм багажника в Polo, Volkswagen Polo. Тобто це достатньо великий об'єм багажника для семимісного автомобіля або шестимісного автомобіля в даному випадку. А, далі, третій ряд сидінь опускається електрично, він може відкритися також, опуститися також з а, меню, тобто ви можете опустити його за, з керма. Тоді об'єм вашого багажника вісімсот п'ятдесят літрів при опущених обох сидіннях. Також опускаються другий ряд сидінь ось таким чином. А ось, ось таким чином. Все на електрорегулюваннях. А ще прикол цього автомобіля в тому, що а, зарядка, у вас є розетка ось тут, і вона дає дуже багато, шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят вольт. Як вона відчиняється? А, ось так, вона просто підсовується. А ви можете навіть закип'ятити чайник або поставити мікрохвильовку на е, просто <laughs> під, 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 підігріти вашу їжу. Піднімається третій ряд сидінь, точно так само, як і е, опускається. Причому можна зробити це одночасно. Там є зарядка для ю ес бі, підстаканники. Єдине, що підголівник сам не повертається в позицію, але це не важко зробити. Ось ця камера, яка знаходиться низько, і її треба кожен раз витирати. По якості матеріалів, в принципі, на достатньому класному рівні, класному, але да, і м'які такі на дотик, різні фактури. Як вони закриваються, до речі. Достатньо приємно, до речі. Ручки, коли ви замикаєте автомобіль, заховаються, коли вмикаються, вони відкриваються. Ось регулювання сидінь просто дуже різні. І ем, тут є, до речі, масаж, і є така штука, як стретчинг. Ось ця кнопка, що вона робить? Вона вас ніби як розтягує, йде масаж по різним а, областям. Дотик, шкіра. В бі ем дабл ю X знову ж таки порівнюю там краще, але тут, ну, не найгірша, скажімо так, на дотик шкіра, думаю, вона має більше краще триматися. Наприклад, в новому ікс три оця ручка, з якою ви закриваєте двері, вона просто пластикова.
Тут хоча б вони додали шкіру і тканину. Да, там пластик ззаду, але, ну, але воно не виглядає просто як кусок якогось, не знаю, пластику. По керму, ем, що мені не подобається, він недостатньо вилітає назовні. Тобто він може, ну, тобто регулювання всі електричні, але от близько до мене він не підсовується. Добре, що ем, сама ергономіка сидіння, педалі досить близько знаходяться і можна зручно сісти. На кермі безліч кнопок, про них я не буду розповідати. Ось я знайшов кнопку Drive Mode, я їхав в Normal, є Sport, є My Drive. Що таке My Drive? Ви в... налаштовуєте все під себе, всі сидіння, масажі, зеркала, тип водіння і так далі. Далі налаштовуєте все під ось цю кнопку, це відбиток пальця кнопка. Коли приходите в автомобіль, сідаєте в нього, відбитком пальця зчитуються ваші налаштування, і автомобіль все підлаштовує під вас. Єдиний мінус в тому, що він не підлаштовує системи безпеки. Тобто система, якщо вимкнули систему утримання в лінії і попередження про перевищення швидкості, вони знову повернуться назад, і вам знову доведеться їх вимикати. Я ще навіть не пробую, як це робити, ну, бачив огляди, це досить-досить важко робити. Дисплеї гарні, але не вимикають, не викликають в сучасному світі зараз якогось ефекту вау або luxury. Видно все добре. Head-up дисплей показує обмеження швидкості, швидкість і утримання в полосі, і радар активного круїз-контролю, де знаходиться автомобіль. По кнопкам. Це класно, що є кнопки. Єдиний що момент, це натискається разом з цією всією панелью. І воно якось, не знаю, якось воно мені аж скрипить так. По картам чуть-чуть лагає, але гарний мінімалістичний такий дизайн. Це все блок управління кліматом, це куди вам дути, це температура двохзонна, він, здається, трьохзонний тут клімат-контроль. Зарядок досить багато, можна заряджати навіть макбуків, досить потужна зарядка. Ящик дуже великий, поміщається, звісно, туди багато, прикольно це. По місцям підстаканники, просто я не знаю, на це якісь відра на K F C. Але можна ось так от зробити ці стакани, і будуть триматися ваші, ваші напої. Тут є всякого роду камери, зарядка для ем, телефону. Знизу величезна ніша, в дверях невеликі ніші, але можна поставити дві пляшки. Передній багажник на задньоприводній версії вісімдесят літрів, на повноприводній п'ятдесят літрів. Нагадаю, що в Тесли там будь-які комплектації, цей багажник сто вісімдесят літрів. По сервісу і гарантії цей автомобіль потрібно обслуговувати раз в два роки або в тридцять тисяч кілометрів. Не знаю, скільки це буде коштувати, це мене трішки відлякує. По, по гарантії це сто п'ятдесят тисяч кілометрів або сім років. Це і на батарейку, і на сам автомобіль. Це, в принципі, непогано. Підігрів керма два положення, гріє по всьому периметру, але тільки зовнішня, це внутрішня сторона. Ну, зараз вже там все гаряче, там не, не зрозумієш.
Є вентиляція сидіння, пам'ять сидінь, є підігрів сидінь, це відповідно також. Ось ця штука, яка виїжджає з під ноги, вона тримає ваші ноги під час поїздки або відпочинку. Але вона піднімається не дуже високо, щоб вам це максимальне положення, щоб вам не заважати при водінні, при натисканні педаль. Педалі, як бачите, мають такі от плюс і мінус. По заднім рядам величезні двері, не знаю, де я їх бачив. Напевно, в автомобілі ще не бачу таких величезних дверей. Є шторка. Непогана якість, в Passat вона чуть-чуть краще. А, це от, цей звук, звісно, це не викликає багато. Ну, саме так по дотику класно. Відчуття сидіння — це просто якийсь шик, електрорегулювання, такі капітанське сидіння, просто місце немерено. Ці двері зачиняєте, а підігрів є? О, є підігрів, клас, бо ці сидіння холодні зараз. І регулюєте, як собі хочете. Тут також виїжджає оця штука вам під ноги. Ось, о, вона повністю піднімається, аж ноги можна там зачепити. А від'їхати назад, а це максимум вже все, це максимум, все одно відстань тут величезна. Є підлокітник, регулюється, спинка крута, нахиляється дуже-дуже-дуже далеко. Тут що у нас підстаканники, виїжджає такий стіл, можна ковбасу нарізати. Ем, та тут можна ту ковбасу ховати. Ось, можна карти пограти. Величезна панорама, закривається вона тільки з меню і вона не відчиняється відповідно. І це прерогатива тільки версії джі ті. Тут є блок клімату свій, дивіться, температура, авто, кондиціонер, режими. Зараз воно що? На авто двадцять два градуси. Ось є обдувачі зверху, обдувачі ззаду, вашим пасажирам не буде холодно. Пройти на задній ряд сидінь. Проходжу назад. Ну, трошки впираюся і дуже досить рівно сижу, але, але я сижу, я доросла людина, метр вісімдесят. Ось таким чином я поміщаюсь тут у цьому автомобілі, коліно впирається, на третьому ряді сидінь. Сісти зручно, в принципі, можна. Тут класно, що можна це коліно от висунути вперед, <clears throat> ну, не буду нікому заважати. І можете зручно їхати на якихось там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят хвилин. Складається сидіння, є ю ес бі-зарядка, є два підстаканника. Що вам ще потрібно? До речі, ці підголівники дуже м'які, дуже зручні, дуже класно, зручно класти на них голову в поїздці. Чим далі, чим більше я їжджу на цьому автомобілі, тим більше мені подобається. Просто Сам розмір. Ну, це важко передати, коли ви управляєте, керуєте якимось таким танком, і він ще їде так швидко, і це дуже прикольно. Плюс це електроавтомобіль, немає ніяких перемикань передач, дьоргань, воно все таке лінійне, все класне. І це мені дуже подобається. Те високо, саме валкість навіть цього автомобіля. Відчуття, що дві з половиною тонни, коли ви натискаєте, вони розганяються майже миттєво. Ось ми їдемо за сто тридцять сім кілометрів на годину. Дуже, до речі, тихо в автомобілі. Ось гальма тут хороші, але все-таки відчувається вага. Вам страшно, скажімо так, на такій швидкості розганятися і гальмувати. Ось, але, блін, це дає все якийсь мега такий позитивний ефект. Ці електромобілі, до речі, дуже швидко втрачають в ціні. Новий електричний швидше втратить в ціні на вторинному ринку. Тобто через рік-два він вже буде коштувати майже половину своєї вартості, залежить це від виробника, від, від моделі. Отже, якщо підводити підсумки по цьому автомобілю, автомобіль мені сподобався. Є декілька плюсів і мінусів. Собі, напевно, я б його не купив би, тому що в мене немає необхідності мати такий великий автомобіль на стільки людей. Але таки, кому все-таки <laughs> є така необхідність, це один з варіантів, який можна розглянути. Давайте розкажу чому, тобто плюси і мінуси, те, що мені сподобалося. Перше, це розмір і дизайн. Це круто виглядає цей, цей автомобіль на дорозі, де б ви його не бачили. Дуже шикарно, це мені однозначно сподобалось. А друге, це якість матеріалів, в принципі, потужність цього двигуна на триста сімдесят п'ять кінських сил, його розгонна динаміка, повний привід, керування досить зручне, а, так, комфорт на достойному рівні, хоча хотів, можна було б трішки краще якимось чином збалансувати цю підвіску, щоб вона була не такою жорсткою, хоча вона не викликає великого дискомфорту. Але все-таки більше в плюс, ніж в мінус ця підвіска. Далі, спортивно їздити на цьому автомобілі дуже важко, і вам цього, в принципі, не захочеться саме через вагу і можливості вашої гуми. Ось на такій дорозі швидко їхати можна. Ще до переваг цього автомобіля це ціна, тому що за вісімдесят п'ять тисяч євро це максимальна комплектація, да? Ви отримуєте дуже багато опцій, максимально, максимально майже всі можливі опції, які тільки можна продумати в сучасному автомобілебудуванні. І або за шістдесят вісім тисяч євро ви отримуєте досить великий автомобіль. При теперішніх цінах на автомобілі за такі гроші це непогана, скажімо так, кількість автомобілів за ті гроші. Тут середня витрата електроенергії от за п'ятдесят кілометрів двадцять сім і чотири. Це я їхав інколи швидко, в основному по спідліміту, я б сказав, навіть в екологічно такому режимі. Що це дає? Це дає при температурі п'ять градусів середню витрату електроенергії, тобто середній запас ходу приблизно триста п'ятдесят кілометрів.
А те, що вони обіцяють, що це буде п'ятсот десять кілометрів, ну це, це майже нереально отримати, хіба що в гарну погоду і їхати тільки там до сімдесяти-дев'яноста кілометрів на годину. Також з мінусів для мене цього автомобіля це те, що система отримання в полосі і попередження про швидкість неможливо легко відімкнути. Тобто потрібно постійно заходити в меню, шукати, відмикати. Кожен раз воно нервує. Ось цей пік, пік. Ось зараз у мене зарядка сімдесят відсотків, показує мені комп'ютер, що я можу проїхати двісті шістдесят шість кілометрів. Якщо я змінюю в еко двісті вісімдесят два кілометри, в нормальному двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят чотири, двісті шістдесят, а це я їхав в My Drive Sport. Що міняється в спорті? Краще виклик на га-, відклик на газ, він різче реагує, така більш динамічна їзда. Якщо щось забув, там допишіть в коментарях, можливо, згадаю, допишу, взнаю і дам відповідь. А так, здається, все розповів, все, що може цікавити. Все, все на всім добре, гарного дня і перемоги.